Сьогодні на огляді цікава новинка. Це автомагнітоли від Pulso. шість різноманітних дизайнів та всі необхідні функції в авто. Вона підійде для тих, хто хоче замінити або покращити свій штатний звук, замінити свою мультимедію в авто або отримати функції, яких до цього не було. З усім цим допоможе наш асортимент. Промокод YouTube, знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. А ми поїхали оглядати. Почнемо з того, що в асортименті доступно шість різних дизайнів. Е, різний стиль, різне візуальне оформлення, різне розміщення безпосередньо кнопок. Десь, наприклад, можуть бути закриті ю ес бі входи, десь вони будуть відкриті. Це все потрібно для того, щоб ви підібрали саме ваш дизайн під ваше авто. Незмінним залишається саме технологія, саме функціонал всередині та керування. Забезпечує потужний звук чотири на п'ятдесят ват, якісний вбудований підсилювач. Всередині в нас спеціальний аудіочіп. Це плата і ес сімдесят три вісімдесят вісім забезпечує чистий деталізований звук без шумів на всіх частотах. Стабільно працює на високій гучності, підсилює чотири динаміки та відрізняється своєю енергоефективністю, е, що дає якісний сигнал без спотворень. Саме вона відповідає, наскільки чистим, гучним та насиченим буде звук у динаміках. Простіше кажучи, автомагнітоли з платою і ес сімдесят три вісімдесят вісім звучать куди краще та насиченіше, ніж моделі зі старими або дешевими підсилювачами. Ну, а тепер, друзі, поговоримо саме про функціонал. Bluetooth керування без дротів, плюс можливість приймати дзвінки, два ю ес бі-порти для музики та одночасного заряджання пристроїв, еф ем-радіо з автоматичним пошуком станцій, стильне ар джі бі підсвічування з вибором кольору під інтер'єр авто та можливістю зафіксувати колір під ваш стиль. Інформативний ел сі ді дисплей для зручного керування, підтримка АУКС та ер ка а виходів, сумісність з будь-якою аудіосистемою. Окрім цього, друзі, надійний корпус з металу та пластику та дуже просте встановлення. Ну а зараз перейдемо до керування та покажемо, як саме вмикаються всі функції. Ось так відбувається пошук та заміна станції радіо, швидке підключення до Bluetooth керування, повна синхронізація з телефоном з можливістю перемикати музику, міняти гучність та інші. Попрацюємо з дисплеєм та підсвіткою та зафіксуємо її. А тепер детально розберемо сам еквалайзер на декілька режимів: Pop, Rock, Classic, Jazz та Flat. Шість дизайнів, все, що необхідно, є тут. Якщо у вашому авто відсутня мультимедіа або вона застаріла, це чудовий варіант. А найголовніше, друзі, це швидке встановлення. У деяких авто встановити магнітолу можна навіть власноруч. На цьому все, друзі. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, промокод YouTube, знижка п'ятнадцять відсотків на всі товари на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!